Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування смачних кексів з гарбузом, шоколадом і горішками. Для цього рецепту нам потрібно гарбуз, олія, цукор, розпушувач, кориця, шоколад, арахіс, яйця, борошно і ванільний цукор. Замість арахіса можна взяти звичайні горішки. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно приготувати гарбузове пюре. Для цього ми нарізаємо шматочками гарбуз і відправляємо його в духовку. Потім перебиваємо блендером. І виходить пюре. Подрібнюємо горішки, подрібнюємо шоколад. Мішаємо тісто. До яєць додаємо цукор і ванільний цукор. Перебиваємо. Додаємо гарбузове пюре. Вливаємо олію, додаємо корицю, всипаємо борошно і розпушувач, перемішуємо. Додаємо подрібнені горіхи і шоколад. Перемішуємо тісто, відправляємо по формочкам, заливаємо на половинку. Зверху присипаємо цукром, щоб була гарна скоринка, можна не присипати за бажанням, і відправляємо при сто вісімдесят градусів в духовочку на двадцять хвилин до готовності. Ось такі смачні кексики у нас вийшли. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк.